Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volvo V50 2008 року, 1,8 бензиновий двигун на механіці і з пробігом 299 тисяч кілометрів. Авто приїхало з Європи, один єдиний власник в Україні. Гарний стан автомобіля по кузові, без ніякої корозії, без ушкоджень, гарний стан, оригінальні титани стоять і хороша літня резина. По салоні. Салон в нас бежевого кольору, велюр, текстиль, гарний стан. Хороший, присутні у нас склопідйомники спереду, ззаду, мультикермо круїз теж у нас є, механіка у нас п'ятиступка, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь і штатна мультимедіа. Салон в хорошому стані, без зауважень, доглянутий, прибраний. Ось технічно авто повністю обслужено, всі фільтра масла поміняли, ходовку зробили, по моторі і коробці ніколи зауважень не було і немає. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також заходьте на наш сайт Autopark.ua, там у нас кожного дня появляються нові варіанти і по хороших цінах.